У кого нікнейм Валера Лох? У якого уїща, скажіть, пожалуйста. У якого грязного немитого сина хуї? О, чотири людини. Nice. Nice. Звук тут, конечно, голосний. Хто ходить? Ліза ходить, хорошо, не я. Що ви переворачуєте? А, це на мене перевернуто, хорошо. Сім. Сім. Чат, в Уно не шахи. В Уно перемога за мною. Заходить Арнаф і просто афекачить. І просто виходить. Просто руїна. Просто руїна. Нахуй. Easy. Ліз, ну що, гребем колоду, блядь. Доцентик Саша, походиш потім колись, хорошо? Блять, ясно. Давайте, сука, синій колір. Синій колір давайте. Хорошо, Саша доцент. Хорошо. Саша доцентик. Гриби колоду, плюс два. Ой, бля. Уно. Уно. Навіть з не буде сьогодні. Блять. Хорошо, дайте одну карту. Одну карту мені дайте. Одну карту, я хорошо, я візьму. Блять, Саша, я поняв. Я візьму ще тоді одну. Хорошо, хорошо, окей. Окей, я візьму ще одну. Хорошо. Міняйте, міняйте ці кольори, це... Ну, ц... ну хто, от хто жовтими грає? Ладно, чотири. Саша доцент, що ти нахуй ти писав хуйню, про яку ти вообще нічого не знаєш? Скажи, будь ласка, діва, ну, ти просто по приколу? Ні, якщо просто по приколу, я розумію, просто ти дивна людина тоді. Хорошо. Хорошо, бля, у мене на руках коль... О, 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 тих, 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 тих. Не спугнуть. Циферку не спугнуть. Хорошо, уно у мене вообще-то. Уно. Блять, ну покладіть, покладіть то, що я хочу. Ліза, ну поклади. Бля, Ліза просто скіпну, скіпнула хід. Все нормально? Блять, хорошо, я візьму, я візьму карту ще одну. Блять, і мені падає знову цей їбал, їбалий колір, який не лежав вообще ні разу на столі.
А, блядь, оце, слухайте, їбашим з вами. Круто, гра, гра мощна. Реально, тут, блядь, всі просто беруть колоду. Ото, блядь, вообще летить. Давайте тепер. Я ж знаю, що у вас є цей колір, що у вас є ці карти. Хорошо, хорошо. Уно. Уно. Дві карти Лізі, що ти там, Ліза, вже хотіла виходити, да? Ох. Ох. Блін, що, мій ход і в мене одна карта. Йо-майо, ну, блядь, хорошо тоді. Тоді хорошо. Нормально? Як, як... Квіт. Вдвох? Може, в чотирьох? Все-таки, якщо можна грати в чотирьох, то може ми пограємо в чотирьох? Окей. Create match. Без пароля чат сейчас скину. Invite. Invite скидаю в чат на ютубі. Бум. Ну, типа, easy. Який нікнейм? Ліло. Хорошо, Ліло. Я, е, я, якби, ну, я був репером, у мене був би нікнейм Ліл Лох. <laughs> Такий би у мене був нікнейм, сука, бачу. Валерій, чому стрім називається "Кидайте інтимки"? Почекай, Салямі, ти може. Ти, ти, по-моєму, щось перепутав. Не? А, сука. А, я хожу? Ну все, сосай тоді, блядь, я не ходить, правильно? Сука, ходить Валера Лох. Подиві, подивіться, як він по терпілячому походить зараз. Подивіться, плюс чотири. Ну, ну, от хто? І, от, от, як людину назвати? Яким словом? Фу. Як? Я ходю, жовтий колір. Та, блядь. Назад давайте, в іншу сторону тоді вже, мабуть. Ніхуя собі. Мене скіпнули. Що ви робите, Саша Доцент і Ліло? Грайте нормально? Що ви мене скіпаєте, піз... Тепер я вас скіпаю, понятно? Тепер зато ходить Валера Лох. Подивіться, блядь, які карти кладе Валера Лох. Просто у чела два, два плюс чотири сходу просто, з першої роздачі на руках. Ахуєть. О, nice. Оце поважаю. І бере, блядь. Плюс два. Плюс два Ліло. Берем. Берем Ліло плюс два, потому що непонятно, хто ти із чата. В смысле, це мені плюс чотири ви стакнули? Йоп тва... Вам не чим заняться? Ви мені стакнули плюс чотири?
Боже, який крінж. І що, я ходжу знову, а мені нема що покласти синього. Ча, це пов... це не гра, це повна хуйня. Дев'ять синє. Геніально, дев'ять синє. Давайте, давайте, включайтесь по чуть-чуть. Включайтесь по чуть-чуть. Це вообще, це, ну, це не надо. Хорошо. Хорошо. Дайте викинутися чуть-чуть. Чуть-чуть. Чат, всім привіт, це я переплетіння яєчок. Капець. Якого хуя жовте знову? Чат, жовте це хуя. О. Чат, а от червоне, в свою чергу. Оце от я розумію. О, ні, чат, жовте хуя. А от червоне. Бля, Валера Лох Уно нажав. Бумна, у, у Валери Лоха не зелене. Не зелене. Да, бери карту. Гандон. Пропускаєш ход, Ліло. Блядь, Валер... Хто, хто лох? Хто лох? Спорим на одну гривню, що я тебе виграю, у мене немає одної гривні, сорі. Ну яке жовте? Уно не можна нажать сразу же. На червоне, на червоне, на червоне. Nice. Сука, вмастили Валері лоху. Чат, що я не бачу ажіотаж? Чого кімната не добивається, типа straight away? О, все, sorry. Хорошо, реально так і сталося. Так, що ми бачимо? Валера Анскіл нікнейм. Ваня Какаха. Ну і Саша Доцент, понятно. Ви за ці нікнейми щас, щас пожалкуєте. Ви пожалкуєте. Давай, давай, ходи. Не хуй тут на мене переводить. Да, ну все. Ох, йобаний в рот. Да, Сашка, какашка, конечно. Це то да, блядь, ти дали дві карти, ти ще й ход пропустив, це вообще крінж. Ну, Валера Анскіл так само, така сама доля реально у чела. Ну нічого, ви не переживайте. Ви не переживайте. У чела буквально в нікнеймі Анскіл. Блять.
Ага. Ага. Блять, Ваня какаха, сука. Сука! Са- Саші доценту десять секунд тайм-аута. десять секунд тайм-аута за те, що він не дозволив мені ходити. А де музика ділася, алло? Стоп, чи, чи це, блядь, чи це у мене, блядь, у мене наушники рандомно, короче, можуть поху, похуй сигнал. Ви поняли? Вони у мене починають виїбатися, якого хуя? Їм буквально, ну, типа, скільки? Ми чуємо музику, чат, в тому і прикол. Ви поняли? Що от в тому і прикол? Ні, не такий колір. А, о, тепер я чую музику. Бля, ну, що, типа, що за хуй? Так, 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 так. Бля, доценту Саші п'ять хвилин. п'ять хвилин, щоб в чат ніхто не писав, щоб я не бачив вообще його зелений нікнейм. Стрім снайпити можна? Ні! В чому тоді прикол? Що вам, що мені, алло. Просто чесно. десять хвилин Саші доценту, десять хвилин. десять хвилин, плюс чотири мені дайте. десять хвилин дайте. Саші доценту. Бля, ну і... двадцять, двадцять хвилин. двадцять хвилин Саші доценту. двадцять хвилин. Якщо ти бачиш, що ти щас на мене покладеш погану карту, просто скіпай хід. Скіпай хід. Я не ходив три хода вже, блядь. В мене нема зеленої півчаса, півчаса Саші, Саньку. Санючку півчаса. Подиви, я, я грибу карти. Всі ходять, я не хожу, блядь. Я карту взяв на- за свій хід, я взяв карту. Сука. Що пише доцент, гаси Валеру? Йобаний в рот. Шо? Ну все, блядь. Ще, а, ще гра не йде. Чи то всі стрім снайплять, я не знаю, чи день такий. Що, Саша доцент? Да, гриби. Боже, не дай Бог виграє чел з ніком Ваня Какаха. Троечка, понятно. Шестерочка, понятно. Одиничка, понятно. Четверочка, блядь, ясно. А, це не мені, це Вані Какахи, хорошо, блядь. Хорошо? Хорошо, Ваня Какаха. Блядь, бери, бери. Блядь, блядь, він ще й Уно нажав. Блядь, і Валера Анскіл теж Уно нажав. Саша доцент просто в ротик взяв два рази, все, пожалуйста. Ванечка, какашечка, пожалуйста. О, гребем, гребем, гребем. Валера Анскіл, гребем. Все, гребіть. Блядь, і Уно знову успів нажать. Гребіть карти.
Не вигравайте, дайте мені вигравати. Уно, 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 уно. Уно. Ну давай, ну ви знаєте. Блять. Не то, не той колір, не той колір. Вообще не той колір. Не той колір. Беру карту просто. Просто знову беру. Просто грибу. Подивіться, що у мене за карти. Подивіться, у мене ні одної цифри. Ні одної цифри, нічого. У мене просто якісь властивості. І від мене забирають ходить. То да. Валера анскіл сосать сьогодні. Ну, я так розумію, ти і вчора цим промишляв, ну і сьогодні теж реально цим попромишляв чуть, ладно. Хорошо. Успів нажать, хорошо. У мене, у мене, ну, у мене нема. О. Ні, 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 я не буду, я не буду, я не буду. Я не буду давати, щоб Саша ходив. Ні, раптом у нього жовте. Я не буду давати. Бля. О, все хорошо. Надо було дать, правда? Ладно, ну давай дам походи. Ладно, давай, давай, давай. Да, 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 Санек, давай там отдыхай чуть-чуть, ладно? О. Санек, а чуєш, а візьми ще. А, ёб твою мать. А, ну, alright, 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 alright. Валера Анскіл, ти там посиди, ти там набрав карточок, ти там, ну, чуть-чуть, ну, хорошо, ебало закрито, що. Уно. Уно, чат, виграю. Виграю тепер. Саша доцент, я його ненавиджу всім серцем. Всім серцем я його ненавиджу. Пеналька, Вані Какахі, Саша доцент бере чотири карточки. Тупо чотири карточки бере реально Сашка. Диви, якось так получилось реально, потому що карма. Потому що це називається карма. Alright? Туда. Берем. І Ванечка какашечка, конечно же, тоже отримає плюс чотири. Да. Да. Саш, давай, може, ще там у тебе є реально, що виконати. А у мене поки що уно. Блять. Ах. Хорошо, беру. О. А, уно, уно, уно. І жовтенький, жовтенький, жовтенький. Хорошо, чат, тільки що чуть не п***ався, чуть плюс два не отримав. Все, Сашу можна убирати з бута, я йому, я йому віддячу вже, плюс чотири карти йому дав.
Валеран скіл, е, ну ви поняли, стрім снайпить людина, міняє колір. Міняє колір стрім снайпер. Стрім снайпер, потому що. Потому, ну, стрім снайпер, чел. Понятно. Ясно, лох. Ща, ця, коли закінчиться ця катка в уно, скажіть, пожалуйста. Потому що я вже не можу, я, я, ну, я на скілі дуже сильно вже. Роблю, але, ну, от все одно не виходить. Тупо не виходить виграти. Що ви хочете? Я понял. Валеран скіл не може виграти. Оце ніяк не виграє людина, ви, ви уявляєте? Сашу Доцента в мут назад. В мут назад Сашу Доцента. Я казав, що коли ти бачиш, що ти можеш мені зробити там пропуск ходу чи ще щось. Просто не ходи. Просто пропускай хід. Ті гребе ті карти. Валера скіл, посиди, посиди, посиди чуть-чуть, посиди. Чуть-чуть посиди, хорошо? Угу. Блять, уну у доцента. Не, не вмастили, не вмасти. Хуяра, хуяра. Хуяра. Да, доцент хай, хай відсиджує в муті, скільки там йому осталось.